Ми йдемо на нову роботу за кордоном і розраховуємо на достойну грошову винагороду. На робочому місці ми сумлінно і відповідально виконуємо свою роботу. Кожен ранок прокидає нас думками, що ми реалізуємо всі наші фінансові питання. Це дійсно тішить. Однак є багато різних роботодавців, у кожного з яких є свої особливості, і не завжди ваш роботодавець – це той, хто має гарні показники задоволеності, рівень заробітних плат і позитивні відгуки людей. І саме цими показниками ми займаємось у Muha. І якщо вам є чим поділитися з тисячами працівників, потрібно створити його сторінку на Muha. Додайте його ім'я, додайте декілька фотографій і відео. Вкажіть місце розташування. Вкажіть вид діяльності і дайте йому свою оцінку, яка буде справедлива на вашу думку. Таким чином ви допоможете тисячам людей уникнути ваших помилок, а ви, завдяки тисячам чужих відгуків, зможете убезпечити себе від помилок у майбутньому. Перевіряйте свою роботу, не ставайте легкою здобиччю.